Добре, називаємо ще добрий день. Мене звати Анастасія Купрієць. Я журналістка Слава ТІВІ, І сьогодні зі мною Павел Коваль, голова комітету закордонних справ Сейму Польщі та голова ради за справ співпраці з Україною. Співпраці з Україною. добрий день. Тим програмі програмі, ми говоримо про події важливі для України, Польщі та Європи. але сьогодні географія нашої розмови розшириться ще й на Китай та Сполучені Штати, адже саме в Китаї цього тижня відбулося чимало подій, які привернули світову увагу. там дошло. Там там проходив саміт шанхайської організації співпраці, де зустрілися переважно антидемократичні лідери, насамперед очільники Китаю, Індії, Північної Кореї, тобто факт фактично відбулося зібрання осі зла, який тепер часто називають. Тобто це було таке споткання. Та є оші зла, як зараз часто називаємо. Здавалося, що раніше Трамп хотів розділити Росію та Китай, намагався ще й поставити Індію на місце, запроваджуючи санкції, але бачимо, що Індія вперше за останні сім років зближується з Китаєм. Я думаю, що це наслідки зустрічі на Алясці, тобто помилки, яка полягала в тому, що Путіна повернули до дипломатичного салону, і достатньо було подивитися, як він тішився тим, що може в Китаї виступати вже як лідер, який. Принаймні на фото виглядає тим, з ким усі хочуть поговорити, кому всі хочуть потиснути руку, вирішити якусь справу. Це було прикро спостерігати, адже було очевидно, якою помилкою стало запрошення Путіна на Аляску без належної підготовки цього візиту і без досягнення жодних конкретних результатів. Сьогодні вже видно, що Путін не хоче ані припинення вогню, ані перемир'я. Він стверджує, що, начебто, прагне мирної угоди, але його доктрина проста. Він каже, що бажає миру. Розуміючи, що такі переговори тривають довго і водночас продовжує атакувати Україну, бо якби погодився на перемир'я, йому довелося б припинити атаки, а цього він не хоче. Я впевнений, що у США поступово доходять до розуміння того, що цей шлях був неправильний. та дорога не була добра. Ну, власне, сон скутки тих блендів, таких є наслідки дипломатичних. цих дипломатичних помилок, адже саме в Китаї зібралися лідери таких антидемократичних держав, де таких панст антидемократичних і Росія з ними товаришує. Вони просто об'єднані навколо антизахідної ідеї. З'єдночені воку таї ідеї антизахідній. Попри це, Трамп раніше, начебто, заплющував очі на те, що Росія дружить із Китаєм та Північною Кореєю. Але тепер ця картинка стала промовиста. Розумієте, у політиці надзвичайно важлива саме картинка, і на цій картинці Трамп, президент США, раптом побачив, що його вороги зібрані в одному місці. Вони об'єднані і задоволені. Я думаю, що це його дуже дратує. Він навіть розмістив допис, що проти нього готується якась змова, чи щось Я думаю, що це якраз. Не теорія, а таки змова. Я справді вважаю, що проти нього домовляються. На жаль, президент Трамп і його команда припустилися помилки, бо вивели Путіна з ізоляції, а той одразу почав грати проти Трампа разом із китайцями, формувати коаліцію і залучати до неї Індію та багато інших держав. Адже на тих кадрах з Китаю бачимо інших лідерів, зокрема Фіцо з центральної Європи. І на це теж треба звернути увагу. Це глибша проблема і триваліший процес картинка справді має загрозливий вигляд. Навіть Путін та інші лідери заявляють, що має бути створена якась альтернатива заходу. Чи справді ці країни можуть такою альтернативою стати? Адже вони мають економічну та територіальну потужність. Індія та Китай величезні держави. І якщо вони об'єднаються, то цілком можуть бути альтернативою, але чи справді вони об'єднаються власне? Це не так просто розбіжності інтересів між Індією та Китаєм занадто великі, безперечно. Китай нині сприймає Путіна як свою власність. тактували безперечно. Китай сьогодні домінує над ним. натомість. Індія це зовсім інша історія. Я б не складав їх так легко в один кошик. Думаю, американська адміністрація зробила кілька помилок у відносинах з Індією. І тут ще багато всього станеться. Вважаю також, що американці робитимуть певні кроки. Знову ж таки, для нашої польської безпеки добре, що діють так звані санкції другого рівня, тобто санкції проти держав. Які підтримують російський бюджет своїми закупівлями на жаль, це стосується також Індії і цю тему доведеться якось вирішувати. Але я впевнений, що коли Дональд Трамп побачив цю картинку, то у США вже думають, як витягти Індію з цього союзу, який зараз зароджується. Тому я б так легко не казав, що Індія вже в цьому союзі і уже куплена. Це точно не так. схоже, що ці та інші держави цього регіону мають рі. Позиції ймовірно, але вони грають меншу роль. Бо радше приєднані. Тут ключова справа це розіграш між Китаєм і Росією. де Китай явно домінує, не слід мати ілюзій. Путін сьогодні не є реальним партнером Китаю. Путін ще при владі, або й взагалі ще живий, лише завдяки тому, що Китай не став йому на заваді після нападу 2022 року. Китай не підтримає ревізіоністську політику Путіна так легко. Тут ще Ще довгий Ми, шлях, бо саме Китай батько. керує цим дуетом, і це тут нерівноправні тут партнери. А Індія зовсім інша історія. Водночас ця картинка загалом може навіть мати добрий вплив, зокрема й для візиту президента Навроцького до США. Це було корисно Адже Трамп, побачивши цю картинку, почав говорити інакше. Це вже було чути. Він висловлювався про Росію у більш рішучий спосіб, бо зрозумів загрозу, якщо й надалі припускатиметься на помилок у відносинах з Москвою. Так, на ще більші помилки ми вже не можемо собі дозволити, бо Росія все сприймає як знак, що можна діяти далі, що можна й надалі обстрілювати Україну. Росія це держава, яка завжди діє через випробування. І мені про це розповідав один із моїх знайомих. Він свого часу навчався у Євгена Примакова, який, як ви знаєте, а молодше покоління може й ні, був свого часу важливим російським політиком у період змін у Росії прем'єром, керівником спецслужб і Примаков, і їх навчав такому. Пам'ятай, найважливіше в житті це тест. тест. Постійно Тесту, випробовуй своїх партнерів. партнерів і в дипломатичній роботі, і в роботі спецслужб. Пропонуй різні ідеї, Після, рішення, помисли, дивись, чи опозиція, вони їх патриш, приймають, і, Причі, приймаю. і так само поветься з державами. Постійно тестуй. Тому ми, як захід, постійно перебуваємо під тестом Путіна, і до цього треба звикнути. якщо в Польщі раптом звідки приземляється дрон, це тест. Так ми повинні це розуміти. Якщо сприйматимемо це як випадку. Повість програємо. Ми мусимо трактувати це як тест, звичайно, інколи може трапитися, що але щось буде випадковим, dyna, але нашою звичною спонтанною реакцією має бути одне. Це тест то тест. Але чи є стеле? Тест... Чи готові ми до такого тесту і до відповіді на російські дії? Адже Росія дуже часто діє нижче рівня війни. Наприклад, Урсула фон дер Ляйн не могла приземлитися, бо літаку, яким вона летіла, відключили сигнал GPS. Щось подібне сталося із президентом Литви. Йому загрожував дрон у літаку. Ви щойно згадали і про дрон у Польщі. Так само на території України Росія діє власне нижче порогу війни. Ви вживаєте таку полі? Літологічну мову, але ми мусимо це пояснювати простіше. Росія робить речі, які фактично є воєнними і агресивними, але не є відкритим нападом. Вона діє гібридно, і Польща є державою, яку Росія постійно атакує саме в такий спосіб. Чи це відключення GPS, чи тиск на кордоні з Білорусю, чи акти диверсії, підпали у нас уже є докази таких дій. Навіть у Польщі є політики, які досі кажуть: Росія не є загрозою, вона не веде війни. А я запитую. Як це не веде? Мені не подобається вислів, що хтось добре, діє нижче рівня війни, а бо польською то, це звучить так, ніби він робить він щось майже добре. А насправді йдеться про цілу низку воєнних Которые дій, дуже агресивних, часто небезпечних для життя і майна, які є провокаціями, спрямовані на те, щоб залякати суспільство, а також протестувати кризові реакції інших держав. Бо справа не лише у залякуванні, а й у перевірці. Саме цей тест є ключовим словом у цій сфері. Вже так, Росія мі може теж проваді нормальному войне. не можу не згадати про те, що Росія, попри те, що веде звичайну війну, таку якою ми її сприймаємо і знаємо, водночас використовує гібридні методи в Україні. Також намагаючись залякати людей, не можу не згадати про вбивство депутата колишнього голови Верховної Ради України Андрія Парубія. Це теж, мабуть, спосіб Росії показати, що ми дістанемо кожного від нас сховатись неможливо. Я даше укрить От завжди, То завжди. це завжди було в їхній природі. Я називаю це передевтичним, педагогічним методом. Це така чорна наука, диявольський урок. Вони використовують подібні ситуації, щоб показати, якщо ти виступав проти Росії, робив щось проти Росії, ти можеш загинути. Це меседж і вже не перший. Це типовий російський спосіб дій. Я знав Андрія Парубія особисто і дуже тяжко пережив його смерть, коли про неї дізнався для мене. Він був завжди мужньою людиною. Ще часів майдану. Я знав його й раніше, а пізніше ми вже частіше спілкувалися. Багато разів ми зустрічалися в Карпатах та в інших місцях. Дискутували востаннє бачилися не так давно, але найважливішими були ті щотижневі зустрічі, коли я приїздив як представник Європарламенту на майдан у 2013-14 роках. Я запам'ятав його як сміливу, просту людину, просто у найкращому сенсі цього слова. Він просто знав, де добро, а де зло, і я і думаю, що росіяни особливо ненавидять саме таких. Не виключаю, що це могла бути навіть помста за той час, коли він реально щиро і фізично виривав Україну з російських лап. Щоб вона йшла на захід, добро. Ви сказали, що він знав де добро, а де зло. І мабуть, ми також маємо чітко усвідомлювати на геополітичному рівні цю різницю, бо російська позиція часто будується на тому, що не все так однозначно. Часом теж росіяни обожнюють цю неоднозначність, А паробій був її повною протилежністю, і вони ненавидять цю простоту в політиці. Вони люблять, коли все заплутано степово, дико. А Парубій був люд. Заходу, це тем, добро, що це, що зло. це зло. Я це на боці добра. добра. Саме таким я його запам'ятав. Усі сподіваються, саме так його й запам'ятають. А щодо того, що Росія любить цю невизначеність, це видно і в підготовці до нібито переговорів із президентом України Володимиром Зеленським, Росія каже, що зустріч може відбутися, але, наприклад, Лавров пропонує, що Україна має провести референдум. Росія також вимагає визнання територій українських російськими і також визнати і гарантувати те, що не буде вступати до НАТО. Це умови, на які Україна погодитись. Не може Лавров де факто пропонує ті самі умови, які Росія висуває ще з 2021-2022 року. Формально вони стосуються України, але насправді також Польщі і інших країн Центральної Європи. Їхня мета, щоб ми не були суверенними державами. Росіяни хочуть крок за кроком довести ситуацію до того, щоб вирішувати за інші країни, втручатися туди, куди їм не належить, і цього не можна допустити. Те, що Лавров це озвучує з одного боку. Свідчить про незмінність російської імперської політики з іншого, що вони не прагнуть переговорів, адже знають, що сьогодні ці умови ніхто не прийме, тому вони просто створюють фіктивну ситуацію, в якій хочуть удавати готовність до переговорів. Та те теж сам Ви сказали, що ці вимоги стосуються і Польщі, а отже, і НАТО і віджеліть ми там парад. ми бачили парад у Китаї з нагоди 80-ї річниці завершення війни на сході Війни на Сході. і там Китай там демонстрував свою військову міць. Також лунали попередження вже від керівників НАТО, що у 2027 році може відбутися скоординований напад Китаю і Росії на захід. Наприклад, Китай може атакувати Тайвань, щоб відволікти США. А Росія тоді виступить проти країн НАТО. Розпрошують, наприклад. Стане з'єдночена, а Росія втеде те депута на панства НАТО так може, так може статися. Так може бути, зі Це зі один із стратегічних, стратегічних сценаріїв, про які віде, всі говорять. Це не таємниця. Усі бачать, як Росія озброюється та готується для експертів. Очевидно, що вона готується до чогось більшого ніж лише напад на Україну, який триває вже зараз. Тож зрозуміло, що Путіну потрібна війна, аби втримати владу. Без війни він би її втратив, бо економічно він спустошив Росію. Йому постійно треба говорити своєму оточенню. Я незмінний, бо веду війну, бо роблю Росію великою. Він апелює до історії, він мусить. Пропонувати росіянам цей великий історичний реванш інакше втратить владу. Це справжні причини, чому ми очікуємо війни. для яких сподіваємося Причини реальні сценарії можуть бути різні. Але, Але до війни треба бути готовими через характер російської економіки, яка працює в умовах воєнної мобілізації через реформування російської армії. і головне через характер влади, бо влада в Росії побудована на війні і це ті причини, з яких ми мусимо враховувати сценарії, Де війна ближче, ніж може здаватися. саме тому ми кажемо. My żyjemy w przedwojenny w, w czas. W передвоєнним чи єднаки передвоєнний час. Чи ми все таки вже бачимо, що Росія намагається принаймні гібридно атакувати? Заходу важко пояснити, що війна вже триває. Коли я розмовляю з поляками, я показую, ми вже під тиском Росії, ми вже на її прицілі, уже мусимо захищатися. Достатньо подивитися, наскільки більше ми витрачаємо на армію, на спецслужби, на захист власної території, на оборону в інформаційній сфері. Це все відбувається реально, і я це до. Добре, знаю, Люди, людям це важко війна, це пояснити, бо вони мислять про війну у книжкових чи кінематографічних категоріях, хочуть побачити танки, які в'їжджають у їхнє місто, і доки цього не бачать, думають, що ще можна уникнути війни. Найчастіше шанс зникає значно раніше ще до того, як з'являться танки, і ми перебуваємо саме в такому моменті історії роль політиків та експертів у цей час донести людям правду і показати загрозу, навіть якщо що потім станеться щось інше. Наприклад, Путін помре і Росія розпадеться. А я переконаний, що вона розпадеться, але значно більш імовірним є воєнний сценарій, і його треба розглядати дуже серйозно. Але, наприклад, Фрідріх Мерц нещодавно сказав, що треба тиснути на Росію санкціями фінансово, аби змусити Фрідріх Мерц як федеральний канцлер, має для цього багато інструментів, і я вважаю, що інколи потрібно більше дій, а менше слів. Проста річ це замороження російських. Активів і використання їх повністю, а не лише відсотків. Німеччина, німеччина в цьому, цьому питанні має це. дуже вагоме слово у багатьох справах. Я німеччина має вагоме слово, наприклад, брони, у наданні Україні зброї, якою вона зараз могла б оборонятися на фронті. Польща жодної гри в цьому не вела. Вона віддала все, що могла у перші два роки війни, коли інші ще вагалися. А дехто й досі вагається? Німеччина настільки сильна і потужна, що повинна робити значно більше. Це моя. Проста позиція, як польського між політика, між того, що Німеччина може зробити набагато надію, більше. Буде, до, до того але Рос будемо сподіватися, що так і буде, але саме ці російські активи використати їх складно, особливо через словаччину та звісно угорщину. І очевидно, угорщина мене страшенно дратує. Напевно, навіть більше ніж українців, але будьмо реалістами на Угорщину є важливі вплив. Ми не можемо заспокоювати себе тим, що в усьому винні так, лише буде, угорці. Угорщина буде, маленька держава, на яку є різні можливості впливати, часто буває так, якщо Угорщина чогось не хоче, то це тому, що інші толерують той факт, що це не робиться. Тому реалістичний підхід такий не можна дозволити собі нав'язати думку, що в усьому винна угорщина. Хоча угорщина справді винна, бо угорщина дуже не окей, щоб мене правильно зрозуміли, Я реаліст і знаю, якщо Німеччина захоче щось нав'язати, угор. Вона все нав'язує. А як можна вплинути на словаччину? Адже Фіцо зустрічався словаччина, потім зробить усе як треба, навіть не доведеться тиснути. Але Фіцо зустрічався з Путіним, був у Китаї. Потім він прагне зустрічі з Зеленським. Але пані редактор є важливіші речі ніж зустріч чи рукостискання Путіна з Фіцом. Давайте скажемо чесно: словаччина не є головною проблемою цієї війни. Я волів би, щоб Фіцо поводився інакше. Він наш сусід, мені не подобається. Його поведінка, знаю, що в словаччині позиції розділені: одні так, другі інакше. Але найважливіше не дозволяймо нав'язати собі думку, що головною проблемою міжнародної політики сьогодні є словаччина. Бо це не так. Головною проблемою є західні держави, які вже дуже змінилися, але мусять ще більше ніколи забагато не буває, бо від них дуже багато залежить. І власне багато залежить від сполучених штатів. Отак, дуже багато саме так було. Неправду, якби ми раптом усе звалили на Фіцо, може він і заслуговує, але від нього справді так багато не залежить. Набагато більше залежить, як ви сказали, від західних країн, особливо від США. Наприклад, постійно йдеться про гарантії безпеки для України. 4 вересня відбулася зустріч коаліції охочих у Франції. А перед цим Урсула фон дер Ляйн, президентка Єврокомісії, заявляла, що тривають перемовини, аби до цих гарантій безпеки долучилися також США, чи саме США мають бути. Tym harantom. W brały udział Stany Zjednoczone. Czy właśnie. Стан зіноченим мушем бути тим гарантом. вони тут дуже важливі. Ми перебуваємо в процесі. На початку США кажуть: ми нічого не допомагаємо, нічого не надсилаємо. Є держави, які справді зробили дуже багато, і я постійно закликаю дивитися саме так на Польщу, яка першою допомагала разом із Великою Британією, не торгувалася, не сперечалася ні про що, віддала все, що могла сьогодні. Вона ще й необхідна з точки зору логістики. Є держави, які щось зробили. Робили є держави, які Я довго вагалися, і кожне рішення із танками із кожною ракетою перетворювалися місяць на місяці дискусій. І, і добре, що ці держави мусять дати місяць більше. Урешті думаю, Тоже і США і теж просто це процес місяць, місяць. певних Тоже переговорів, і Тоже Тоже тому немає сенсу уважаю. тиснути. Це і саме і собою проясниться. Вважаю, що якщо ми війдемо в таку дискусію, що західні європейські країни більше залучаються і вже буде певність, що вони це роблять, тоді США теж приєднаються. Це важливо для всієї конструкції безпеки, щоб США у цьому були європейські країни. Закликали США, щоб вони все ж таки були ближчими до Європи. Думаю, що треба зробити так. Європейські країни мусять виконати свою роботу, а тоді буде легко долучитися до цього США. Також із бізнесових міркувань, бо США потім візьмуть участь у процесі відбудови в Україні будуть великі американські інвестиції без сумніву США доведеться давати більші гарантії безпеки. Польща точно вже відповідає цим вимогам США, бо витрачає чимало коштів на оборону, на армію. Також є дуже важливим хабом постачання всього озброєння для України. І президент Польщі здійснив свою першу закордонну подорож. Це була подорож до США заграничну свою подружку. президент Польщі зустрівся із Дональдом Трампом. Думаю, що важливими є такі особисті зустрічі, бо Дональд Трамп налагодив хороші відносини із Джорджою Мелоні, а також із президентом Фінляндії з Тубом. Тобто важливо зустрітися один на один і започаткувати такі відносини, які сприятимуть тісним відносинам з Трампом. Я то з Трампом. вважаю, що в польському контексті. Ці відносини між президентом Польщі та Президентом Трампом важливі. Подивимось, що буде далі. Але на президенті лежить велика відповідальність. Я маю на увазі президента Навроцького будування відносин із президентом Трампом у цих ключових питаннях для польської безпеки, а насправді для безпеки всієї центральної Європи йдеться це про присутність американських військ. Було б трагічно, якби хоча б один американський солдат виїхав, бо це був би сигнал для Путіна. Що ми вважаємо Жаємо ніби nee, це гаразд. Йдеться також про американську присутність і підтримку кордону, про розуміння, що ми захищаємо східний кордон НАТО, східний фланг, і водночас захищаємо східний кордон ЄС. Йдеться також про те, щоб перетворити американську військову присутність із тимчасової на постійну. ці кілька ключових елементів мають бути вирішені на парламентському рівні, і цим часто займаюсь я і на рівні уряду. Це прем'єр-міністр, міністр, міністр, міністр Сікорський, а на рівні президентському. Навроцький президент Навроцький на кожному рівні я впевнена. Польща подбає про інтереси безпеки. Ми ще будемо спостерігати за всією ситуацією, бо вона досить мінлива. Нагадаю, що з вами була Анастасія Купрієць, журналістка Слава TV, а також Павел Коваль, голова комітету закордонних справ СЕМО Польщі і голова ради Дуже до справ співпраці з Україною.